Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Цирк відмінено. Тімоті Бредлі емоційно відреагував на скасування бою Пол Девіс. Жанібек Алімханули висловився про бій проти Теренса Кроуфорда. Ми заповнимо стадіон. Претендент на титул Олександра Усика висловився про їхній двобій. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу у легкій першій напівсередній вазі американець Девін Хейні, на думку опонентів, не зможе успішно освоїтися у новій для себе ваговій категорії на півсередньому дивізіоні. Таку думку висловив батько та тренер володаря титулу WBO Брайана Нормана молодшого. За словами Нормана старшого, Хейні переоцінений як боксер і не є тим видатним технарем, яким його часто представляють. Брайан у будь-якому разі його поб'є, але Девін не зможе витримати те, що він йому приготував, упевнений Норман батько. Ось чому я намагаюся зрозуміти, чи він не спробує спеціально отримати дискваліфікацію. Вся ця його біганина. Брайан не маленький. Фани Хейні вважають його майстром боксу, але насправді у нього все дуже просто. Ти б'єшся з дрібним хлопцем і б'єш його здалеку. Він просто був більшим за своїх суперників. Загалом я радий, що Девін відчуває впевненість. Треба нагадати, бій Норман Хейні заплановано на 22 листопада у Саудівській Аравії. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях, а нині один із найяскравіших боксерських аналітиків США Тімоті Бредлі виступив із жорсткою критикою на адресу компанії MVP Promotions та її зірки, боксуючого блогера Джейка Пола. Приводом став зрив гучного виставкового поєдинку з чемпіоном світу у легкій вазі Джервонтою Танком Девісом. Бредлі назвав промоушен Пола організацією для новачків, а самого Девіса найтупішим хлопцем в історії боксу. Далі емоційний монолог Тімоті Бредлі. Біс, цирк скасовано. Мені шкода тих людей, які пов'язані з цим. Я знаю, що багато людей, мабуть, працювали над цим, і мені вас шкода, тому що ви збиралися отримати хороші бабки. Чи варто реально звинувачувати Танка? Давайте трохи про Танка. Ти, мабуть, найбільший тупий чувак в історії боксу, бро. 40 мільйонів доларів на вітер. Ти, певно, найбільш тупий чувак, якого я бачив в історії боксу, бро. Серйозно, 40 мільйонів доларів, бро. Буквально цілий стан, бро.
І тепер все на вітер. Я цього не розумію. Я скажу таке, MVP Promotions більше схожий на промоції новачків. Ви не знали, з чим маєте справу, ви були без поняття. Танк завжди був такий. Тепер дозвольте мені сказати одну річ. Люди не винні, доки не буде доведено вину, а на танка немає взагалі жодних стягнень. І таке завжди спливало в останніх кількох боях у кар'єрі танка. Так, таке було. І MVP Promotions як промоушен новачків. Та у вас у всіх мав бути запасний план. Треба було підготувати запасного опонента. Ви живете і ви вчитеся? Безумовно, у вас повинен бути план просто на випадок, що танк Девіс не з'явиться. А тепер ви виглядаєте як ідіоти. Я чув, що тип навіть не продався. Так, тому що всі вже втомилися від цього собачого лайна Джейка Пола. Ніхто не хоче це підтримувати. Але рухаємося далі. Побийся з кимось із справжніх бійців, Джейку. Прокладіть шлях через рейтинг, просто як кожен інший боєць. Не вибирай, ні. Вибери когось із топ-10, чувак. І я скажу тобі ще одну річ. Ти зможеш заробити більше грошей, Джейк. Тобі не потрібно платити їм 40 мільйонів доларів. Джейку, ти насправді такий великий, як себе вважаєш. Давайте подумаємо про це. Ти використав Майка Тайсона. Я побачив твій перелік майбутніх боїв. Всі ці хлопці відомі у широких колах. У Райана Гарсії багато фанів. Ти хочеш побитися з ним. Танк має багато фанів. Джейку, ти ніщо без цих хлопців. Ти нічого без реальних опонентів. Без тих, яких ти більше на 25 з чимось кілограм. Кинь, Джейк, ми бачимо ігри, бро. Але ось що трапляється, коли ти граєш в ігри. Ти грав у них неправильно, і цього разу тебе побили. У будь-якому випадку мені шкода бійців з андеркарду, справжніх бійців. Мені справді вас шкода, але крім цього, це гіркий досвід. Джейк Фейк Пол, це гіркий досвід для тебе та твоєї команди, сказав Бредлі. Тимчасовий чемпіон світу WBC у першій середній вазі Вірджил Ортіс заявив, що можливий зрив його поєдинку з володарем тимчасового титулу WBA Джароном Еннісом відбудеться не з його вини. За словами Ортіса, він вже погодився на бій і зі свого боку зробив усе необхідне, і тепер рішення залежить виключно від суперника. Знаєте, я вже погодився на бій з Еннісом, адже це все, що я можу зробити, правда? Тож подивимося. Думаю, тепер це не залежить від мене, перешкода десь на їхньому боці. Не знаю, річ у комусь чи у сумі грошей, але це повністю на них. Я не менеджер і не беру участі у переговорах, зазначив Вірджил. Усе, що я знаю, ми можемо почати з самого початку. Коли ми обидва були проспектами у напівсередній вазі, бій так і не відбувся. Я завжди відчував, що він все одно відбудеться у 69,9.
Гаразд, я піднявся сюди. Мені треба було провести пару розминочних боїв, бо я щойно повернувся після хвороби, яка загрожувала життю. Ми справді хотіли переконатися, що я взагалі ще здатний битися. Настільки все було серйозно. Багато хто говорив, що я нібито уникав боїв у напівсередній вазі, хоча тоді взагалі не було жодної пропозиції. Щоразу, коли бій пропонували хоч комусь із нас, я говорив так. Тож, коли люди кажуть, що я когось уникав, якщо вони хочуть приписувати це йому, будь ласка, хай так і буде, мені все одно, але вони не можуть приписувати мені це, тому що я сказав так. Треба нагадати, що у головному бою цього вікенду Ортіс проведе захист проти Еріксона Лубіна. Чемпіон світу за версіями WBO та IBF у середній вазі Жанібек Алімханули висловився про потенційний поєдинок проти абсолютного чемпіона другого середнього дивізіону Теренса Кроуфорда. Казахстанець зазначив, що поважає досягнення Кроуфорда, але готовий перевірити його сили у рингу та довести, що саме за ним майбутнє середньої ваги. Хочу почути ваші думки про потенційний мегафайт проти Теренса Кроуфорда у разі перемоги над Ларою. Це був би дуже-дуже добрий бій, я буду до нього готовий, бо це великий поєдинок і, думаю, всі за ним спостерігатимуть. Наскільки мотиваційним для вас є те, що Теренс Кроуфорд звернув на вас увагу перед цим боєм? Мотивація для мене зібрати всі чотири пояси, і саме цим я зараз займаюся. Звичайно, можливість бою з Кроуфордом була б величезною і додала б мені ще більше мотивації, сказав Алімханули. Жанібек проведе бій проти володаря титулу WBA Ерісланді Лари 6 грудня у Сан-Антоніо. І ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Володар тимчасового титулу WBC у надважкій вазі Агіт Кабаєл заявив, що не виключає ймовірності бою з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком вже наступного року. За словами німця, такий поєдинок логічно було б провести саме в Німеччині, країні, де має велику фан-базу і де, як зазначає Кабаєл, проживає багато українців, що б зробило подію ще більш масштабною. Мене дуже підтримують у Німеччині, тут багато українців, то чому би ні? Не маю сумніву, що такий бій легко збере повний стадіон. Якщо Усик прийме цей поєдинок, я готовий. Раніше повідомлялося, що 10 січня Агіт Кабаєл проведе довгоочікуване повернення на батьківщину. Його поєдинок проти непереможеного поляка Дам'яна Книби стане головною подією вечора боксу у німецькому Оберхаузені.
Ну і на завершення, український абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик, який завоював усі пояси дивізіону після перемоги у липні, може провести черговий захист титулів проти британця Фабіо Вордлі. Проте, як зазначив відомий промоутер Едді Хірн, організація такого поєдинку можлива лише за виконання однієї ключової умови. Про це повідомляє промоутер для IFL TV. За правилами WBO, після перемоги над Даніелем Дюбуа Усик зобов'язаний провести захист проти обов'язкового претендента, а саме Фабіо Вордлі займає цю позицію. Проте, за інформацією інсайдерів, українця не надто надихає перспектива такого бою. За словами Хірна, Усик може погодитися на зустріч лише за умови отримання великого гонорару, тому промоутер вважає малоймовірним, що бій відбудеться у рідному місті Вордлі Іпсвічі, адже фінансові можливості місцевих організаторів навряд чи зможуть задовольнити вимоги чемпіона. Ви повинні дати Усику 10-15 мільйонів фунтів стерлінгів. Ви не можете згенерувати це на арені в Іпсвічі. Це має бути Лондон, Уемблі або стадіон Тоттенхем Хотспур, заявив Хірн. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.